Пожежа на нафтобазі біля Акмесджита спалахнула по обіді у середу. Три залізничні цистерни з пальним зайнялися через помилку співробітників під час технічних робіт, стверджує окупаційна влада. Більше сотні пожежників і близько 30 одиниць техніки приборкували вогонь приблизно 1,5 години. Щоб запобігти перекиданню полум'я на інші склади, цистерни розщеплювали. Повідомляється про одного загиблого та трьох постраждалих. Нафтобаза у селі Бакачик-Кият біля Акмесджита є досить крупним складом паливно-мастильних матеріалів і має 6 резервуарів. Кілька місяців тому в Асоціації реінтеграції Криму повідомили, що ця нафтобаза повністю закрита від сторонніх очей, під цілодобовим контролем охорони та розташована на допоміжній залізничній гілці, що відходить від станції Сімферополь-Вантажний. Значно масштабніших пожеж зазнали минулої ночі нафтопереробний завод у російському Воронежі, а також дві бази зберігання та перекачки паливно-мастильних матеріалів на Смоленщині.
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция «Лукойл», нахуй, Кардымова, блядь.
Щоправда, там, на відміну від нафтобази в окупованому Криму, займанню передували потужні вибухи внаслідок неочікуваного візиту дронів. Горіли тисячі кубометрів пального, а співробітників евакуйовували. Останніми місяцями російські нафтопереробні заводи та резервуари пального зазнають постійних атак. Наприкінці березня стало відомо, що внаслідок ударів по НПЗ у Росії виробництво бензину до кінця березня скоротилося за річними показниками на 14%, а дизельного пального – на 7%.
Вимушено залишив рідний Крим, далі долучився до блокади торгівлі з окупантами, а тепер штурмує ворога на найгарячіших ділянках фронту. Це історія кримсько-татарського бійця Аліма Єнілєєва, який став на захист своєї батьківщини після початку окупації Криму. Коли навесні 2014-го озброєні московити блукали кримськими вулицями, 19-річний юнак отримав папірець від окупантів. Це була повістка на службу в російському війську. Алім остаточно вирішив якнайшвидше виїжджати з півострова. Далі взяв участь у громадській блокаді Криму, про яку дізнався з новин. Там, на адмінмежі Херсонщини та Криму, він допомагав блокувати колони фур, які везли тисячі тонн товарів до вже окупованого півострова.
Да, с начала блокады выехал сначала отец, потом через пару недель уже выехал я, ну и через пару месяцев выехал брат.
Мама выехала уже в 2017 году. Когда выезжал, у них вопрос был, куда, зачем. Я говорю, ну, на свадьбу к сестре и с полной сумкой вещей.
З початком повномасштабного вторгнення Алім вступив до 38-го добровольчого формування територіальної громади Києва, який згодом перетворився на окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. У лавах кримськотатарських добровольців він виконував найскладніші бойові задачі. Серед іншого, брав участь у запеклій обороні на Бахмутському напрямку, за що удостоєний ордену «За мужність» від президента України. Під час одного зі штурмів Алім зазнав першого поранення.
По обороне Бахмута была простая задача сдерживать силы противника, которую мы успешно выполняли. Ну, один из дней я получил травму, стрелял снайпер, и меня осколками зацепило левое плечо. Меня удачно эвакуировали, и потом я попал в больницу. 3 недели пролежал в больнице. Там выписали и сразу обратно.
Наступний бій з ворогом Алім прийняв на Харківщині. Його задача разом з побратимами штурмувати російські позиції. Але під вогнем ворожих мінометів він отримав тяжке поранення потилиці. За його життя ще довго боролися київські лікарі. Зі слів штурмовика, поновити в пам'яті ті події він поки не може.
Сначала я не понял, что что-то произошло, но у меня поплыло в глазах, начали подкашиваться ноги. Я понимал, что пора выходить уже. И потом у меня просто фрагментами я видел, что у меня слетела каска. Всю дорогу я не помню, как прошел, но я выходил, что меня садят в машину наши ребята, ну, эвакуировали меня. Потом я просто утром пришел в себя, уже в больнице, с перемотанной головой.
Під час штурму дружина кримського воїна перебувала в пологовому будинку. З дня на день подружжя чекала на малюка, однак говорити коханій при надії про участь в боях Алім не наважився.
Ну, сначала, когда мы пошли на штурм, жена ничего не знала, я ей ничего не сказал, со мной связи не было. Потом уже, когда на утро в больнице пришел в себя, жена по-прежнему ничего не знала, ей никто ничего не говорил.
К вечеру начались у нее схватки. Утром родила. Спрашивал постоянно, когда я смогу отпроситься, чтобы приехать. Я говорил: да, вот сейчас день-два, меня отпустят. А сам уже находился в больнице. Только после того, как она уже родила, на следующий день я признался ей, что я нахожусь в больнице.
Попереду у Аліма ще місяць відновлення, але щойно дозволять лікарі, кримсько-татарський воїн повернеться на позиції пліч-опліч зі своїми побратимами. Камалія Девлетова, Заман, ATR.